І за Соледар, Бахмут, знищення вагнерівців та штурми Авдіївки. дві тисячі двадцять третій рік на фронті був ще одним роком важких боїв. Попри постійні ворожі штурми та кілька ліній ешелонованої оборони, українські війська просувалися і повертали захоплені росіянами території. Кліщіївка, Андріївка, Вербове, Роботине – це лише частина звільнених земель. Людмила Гаврилюк підбила воєнні підсумки року, що минув, і розпитала військових, чого їм очікувати у новому дві тисячі двадцять четвертому.
Дим, канонада від вибухів, крики болю та безперервні бої. Минали дні, пори року, і лише ця страшна картина була незмінною. двадцять третій рік став ще одним роком боротьби, черговим. Зараз там, на лінії фронту, виборюється наша перемога. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Куп'янськ, Запоріжжя, правобережжя Херсонщини. Це лише невелика частина міст, де зараз тривають важкі бої. Без сну, відпочинку далеко від рідних. Наші воїни цього року писали нову історію України. Почався рік з важких боїв. Росіяни штурмували Соледар та Бахмут. Саме тоді ворог і почав використовувати так звані м'ясні штурми, аби масою протиснути наших військових. Бої за ці міста увійшли в історію через найбільші втрати росіян. Аби взяти фортецю Бахмут, окупанти поклали тисячі своїх солдатів та техніки.
По суті, був черговий раунд, скажімо так, де Україна вистояла проти досить сильного суперника. Наш суперник, зрозуміло, що не грає по правилам.
Саме тоді наші військові вперше на полі бою зустрілися з Пе Ве Ка «Вагнер» і зрештою повністю знищили їх.
Рік, який минає, в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця відзначився одним із таких запеклих боїв. Саме на цьому, на нашому напрямку у двадцять третьому році було зупинено та знищено найбоєздатніше угрупування військ Російської Федерації, це так зване Пе Ве Ка Вагнера, які наступали на місто Бахмут.
Попри постійні штурми, наші воїни цього року звільняли українські території. Одна з найуспішніших операцій – вільні Кліщіївка та Андріївка.
Дуже класні оборонні позиції, тому що, да, на жаль, цих всіх селищ не існує по факту, ну там нічого немає. Але висоти, залізна дорога – це все дуже добрі оборонні позиції, які дають можливості.
Стратегічні висоти, з яких вже було напряму видно і безпосередньо і Бахмут, і на даний момент, на даний момент ворог намагається їх все ж таки повернути, ті втрачені позиції, але зараз йому це не вдається.
Як і захопити Авдіївку, це ще одне місто, де від початку осені йдуть запеклі бої. Ворог тут понад два місяці намагається оточити наших військових, лізе з усіх боків з бронетехнікою та піхотою. І те, і інше філігранно знищується Зе Се У.
На Авдіївському напрямку ворог втратив понад двадцять тисяч чоловік вбитими та пораненими. Також знищено повністю двісті танків, та майже чотириста двадцять одиниць іншої броньованої техніки. І, крім того, збито над Авдіївкою вісім Су двадцять п'ять. Ворог не зважає на, на, на свою живу силу.
Цьогоріч запалився й Лимано-Куп'янський напрямок. Ворог тут зібрав стотисячне військо і тисячі важкої техніки, аби знову захопити Харківську область.
Зараз наступ російської армії вже триває понад три місяці, в районі трьох місяців, це з початку жовтня. Якихось важливих успіхів в смузі відповідальності ВСУ Хортиця вони не здобули. Це ще раз свідчить про те, що наші військовослужбовці героїчно тримають оборону, за будь-яких обставин переходять до атакувальних дій краще, покращують своє тактичне становище.
Цьогоріч наші військові звільнювали від загарбників і південь. Ми успішно наступали на Мелітопольському напрямку.
За час ведення наступальної операції на Бердянському та Мелітопольському напрямку було звільнено понад двісті п'ятдесят квадратних кілометрів української території.
Та найбільше досягнення двадцять третього року, кажуть військові, це висадка на лівий берег Херсонщини.
Це надзвичайними зусиллями. Це дуже великі зусилля, і це фактично це титанічна робота, і їм такі честь і хвала. Це мужики. Будь-які штурмові операції – це надзвичайно важка робота. Ми на характері це робимо, незважаючи, що їх дуже багато.
Ознаменувався дві тисячі двадцять третій знищенням російського ве пе ка. Ми палили російські новітні зе ер ка, станції радіоелектронної боротьби та розвідки, артилерійські системи та спеціальні автомобілі.
Дуже велика робота, звичайно, проводиться нашою артилерією, тому що та техніка, ті позиції ворога, які знаходяться в зоні ураження наших вогневих засобів, вона спрямована на, скажімо так, знищення логістики і наступального потенціалу. Ми бачимо, що досить активна робота велася ще з травня місяця, саме по знищенню артилерійських систем ворога. Вже тоді цифри за місяць були досить суттєві, такі, скажімо, які в рази перевищували попередні знищення.
Цьогоріч українська армія росла й міцніла, створювалися нові бригади, готувався міцний бойовий кулак з штурмовиків, які першими й заходили на позиції ворога.
Якщо мене запитають, чи це було легко, мозолі моїх пальців мали свої мозолі в такому плані. Це із-за того, щоб ми постійно закапувалися, постійно купалися, постійно рухались, і <laughs> спина сказала ай-яй-яй в такому плані. Але коли ти одночасно бачиш обличчя а, наших а, громадян, які з плачем, вони же, ну, я пригадую те, що було в Святогірську, старенька бабуся, коли вона почула українську мову, вона розплакалась, сказала, нарешті я вже свого внука побачив. То це для нас мотивується, надихає.
За цей рік у нас ще більше досвіду.
Тепер у нас великий досвід, і це дуже круто. Якщо б я не був в армії і вибирав, я би зараз був, ну, скажімо так, був більш спокійніше йшов в армію, тому що є вже навчені бойові офіцери, є вже система. Зараз це більш стабільна, адекватна система, яка працює.
Утім, за дві тисячі двадцять третій рік змінився і ворог. Навчився краще воювати, заміновувати наші землі, закидувати наші позиції керованими авіабомбами. І найголовніше, росіяни зрозуміли, як воювати дронами.
Наш ворог, він дуже сильно вчиться. І все те нове, що ми вводимо, вони ставлять на цьому акцент і його множать на десять, як мінімум. Перші скиди це ми почали робити. Перші еф пі ві-дрони в підвальні це ми почали робити.
До прикладу, за три місяці ситуація з Б П Л А ударними з боку росіян, вона сильно змінилась. Тобто вони почали не тільки виготовляти, а й видумувати різні підходи, різні методи і все таке інше. Одна із ключових моментів війни – це е, ну, така гонка озброєнь, хто швидше опанує краще всього дрони, протидію дронів, е, швидше зможе приймати якісь рішення і якісь нові, нові елементи вживати.
Як би не було важко, та цього року наші сили оборони України знову спромоглися довести, що в їхніх руках західне озброєння перетворюється на високоефективну силу знищення ворога. І ми це продовжимо робити і в новому двадцять четвертому році. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.